У «Квітці Карпат» у галасі урочисто вдягненої малечі ховається радісна причина – їхній перший і далеко не останній випускний. Група «Колосок» вирушає в більш доросле життя.
У нас відбувся випускний вечір випускної групи, старшої групи «Колосок» нашого дошкільного закладу. Насамперед ми хочемо привити любов до нашої батьківщини, любов до рідного краю, повагу до рідного краю, любов до своїх батьків. І, звичайно, як у всі освітяни, любов до навчання, щоб дітки хотіли вчитися, здобувати нові знання для того, щоб працювати потім для покращення свого життя, ну і життя нашої України.
Щодо освітнього процесу, то жінка пояснює, що він не обмежується тільки навчанням, але й також організацією безперебійного функціонування роботи закладу.
Моя праця, моя професія полягає в тому, щоб організувати весь освітній процес. Освітній процес полягає не тільки в тому, щоб організувати навчання дітей, виховання дітей, але організувати взагалі все освітнє середовище, побут, харчування, благополуччя дітей, організувати подвір'я, що було в охайному стані, безпека. Саме основне на даний час безпека, тому що ви знаєте, в якому ми зараз перебуваємо становищі. От в цьому і полягає моя професія, моя робота.
Музичний керівник Наталія Пилип'як розповідає ТРК «Надвірна» за вплив музики на дітей, а також за гру на інструментах, які діти можуть розвинути в собі.
Я працюю тут уже багато років. Музика, безумовно, важлива, тому що ми в першу чергу дітей виховуємо та розвиваємо. Це як є завдання дошкільної освіти. Особливо якогось жанру одного ми не виділяємо. Ми вчимо дітей і слухати музику, і розвиваємо ритмічність, пластичність у рухах. Звичайно, це вже починаючи з середнього дошкільного віку. Також ми опановуємо гру на дитячих музичних інструментах згідно віку дітей та згідно програмових вимог. І працюємо, залучаємо дітей до мистецтва музичного, до всього прекрасного, тому що це заспокоює, розвиває, надихає, показує таланти.
Керівниця групи «Колосок» Марія Масягіна також ділиться враженням випускного, адже кожен унікальний, розповідає за саму групу та за батьків дітей.
В нашій групі 23 сьогодні випускників. Ми цього випускного балу дуже чекали і дуже старанно готувалися. Діти Вивчали віршики, пісні, таночки. Дуже багато нам допомагали батьки. Батьки сьогодні разом з нашими дітьми раділи і одночасно сумували, тому що їхні діти, їхні пташенята вже сьогодні відлітають в інший шлях. Вони вже на порозі школи. І в добру путь, мої діти, любимі мої малята, щоб ви жили в мирній Україні, щоб все було добре у вас в шкільні роки.
Випускний з садку тільки початковий етап зростання дитини, проте вкрай важливий, адже звідси і появляються певні ознаки характеру та особистості.
Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки.